Вбиральнях, отам спортзал, вбиральня. А хто? А хто? Почекайте, хто прибирає санвузол в роздягальні в спортзалі?
Тетяна Петрівна.
Де вона?
Тетяна Анатоліївна.
Тетяна Доля Петрівна, де вона? Покличте.
Тільки що вона тут була.
У вас моючі засоби все є, видають?
Немає, не привезли.
Ничего вообще нет.
Немає. Чому в нас немає хімії?
Вообще ничего.
Як закуплено? Коли закуплено?
Полтора месяца.
А чим вони повинні мити?
Вообще нет.
Водой?
Ничего нет. Ни пакетов, ничего.
Чим вони повинні мити? От поясніть мені.
Ну, за власні кошти ми зараз купуємо самі.
Сами покупаем.
Ні, ви мені ще раз розкажіть. Ви там закупляєте щось, не закупляєте. Чим вони повинні мити? Оце тих працівники, я зараз їх питаю, чому чистоти немає, а що буду з них питати? Де це все?
Ну, з того року закуповували ж багато хімії.
Закінчилося.
Ну, оно все закончилось.
Ви взагалі адекватні люди чи ні? Я питаю, чому так, а виходимо на управління освіти, тому що вони не дають хімії ніякої. Та що за системна така робота у вас? Ну тут діти наші навчаються. Ну, завтра моя дитина тут буде навчатися, ваша. Вам не соромно, що ми сидимо в кабінетах, у нас все є, у вас вбиральні ж є моючі засоби? Є. І у мене є. А чого тут нема? Якісь відношення до дітей, як до скотин. Ну, дивіться, ну так стойла десь, от в колхозі стойла так виглядають. А ми кажемо, у нас освіта в пріоритеті. В чому в пріоритеті? Так, і тут ми робили ремонт?
Не робили ремонт.
А де, кажуть, в 24-му році?
Робилося.
Ну.
Далі, по-моєму, робилося, не знаю, що не помиляюся.
У цьому приміщенні зробили підлогу, пофарбували і стіни. Ось вентиляція працює.